Привіт, любі дорогі діви! Це таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде лютий, які енергії принесе з собою лютий для вас, дорогесенькі. І так, дивимося, у мене п'ять колод таро, витягнемо для вас карти. І так, перша колода, перша карта. Які енергії панували? Енергія щедрості. Шістка, шістка пентаклів – це енергія щедрості. Коли є дохід, коли ви... Це карта подарунків, карта радості, коли є матеріальний достаток, є чим поділитися, коли і ви ділитеся, і вам приходить дохід, коли ви щедро оплачуєте роботу людей, до яких звертаєтеся. І також ви маєте щедрих клієнтів, які щедро оплачують вам. Це чудова карта фінансова, коли фінанси люблять а, такий обмін фінансами. Чудово, є прихід, є розхід, є дохід, коли енергія грошей постійно тече. І ми бачимо тут подарунки, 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 багато подарунків, багато радості, буде чому радіти. І ви будете, це дуже приємно, коли є можливість робити приємне іншим людям, рідним, близьким. Це і така, знаєте, і благодійність, яка ваша щедрість, яка вертається вам примножена завжди. Так, наступна п'ятірка. Двері можливостей. І п'ятірка – це карта перемін. Щось буде змінюватися в вашому житті, попри те, що <clears throat> все добре, і тут може щедрість бути аж бити через край, і в якийсь момент ви будете розуміти, що, можливо, я забагато пощедрила. Підрахувати треба. На щось буде здаватися вам, що, незважаючи на те, що все буде добре, тут карта такої обережності, щоб якби не, по, не витратити більше, чим ви планували. Це також може бути така карта радості, коли ви підете і на такій хвилі купляти подарунки і собі, і іншим, і витратити більше коштів, ніж планували. І тут зажуритеся, або вас пожурять за те, що а, витратили зайве. Але дивимося далі. Насправді у вас все добре. Зараз на ту п'ятірку витягнемо ще а, одну карту. А, і буде якась переміна, тому що це дві карти перемін.
І дві карти перемін. Щось буде змінюватися. Щось буде змінюватися у вас, якась буде така трансформація, про щось ви будете пере... Ну, це зовсім зміна, що... Давайте подивимося, що тут може бути. Тому що карта така кармічна, карта смерті. Чогось ви, ви задумаєтеся, що щось треба буде, а, як позбутися чогось. Знаєте, <laughs> тут мені приходить і така думка, що тут багато свята, ви багато святкували, і тут може бути зайві кілограми набрали, багато святкувань було, зайві кілограми, і тут як позбутися чогось, а, можливо, позбутися зайвих кілограмів, і ви будете трансформувати, змінювати, бо це карти змін, змінювати своє харчування, займатися, можливо, будете привносити в своє життя якісь фізичні нагрузки, почнете ходити в басейн чи в спортзал, чи вдома займатися регулярно. Буває, що вдома ви себе можете організувати, комусь підходить, що вдома в будь-якому вигляді швидко став, зробив, а, і не витрачаєш часу, часу вже на поїздку в спортзал. А для когось, власне, поїздка в спортзал, і коли ви працюєте з іншими людьми, це краще. Так, рицарь кубків. Рицарь кубків, просування вперед. Так, щось ви переосмислите, чогось вам треба буде позбутися, чи то, можливо, навіть і в бізнесі щось там, може бути якась фінансова така дира, яка ваші гроші, ви переоціните це все і будете чогось позбуватися, і щось нове, рух вперед, нова, молода енергія, рицар чаш іде у ваше життя. Рицар чаш це, рицар це взагалі просування в сферах життя, і це як і покупка автомобіля, можливо, ви задумуєтеся над том, над тим, щоб купити новий автомобіль, і думаєте, чи вистачить грошей, чи, можливо, купити дешевшу, чи навпаки дорожчу, новішу. Тут, та. І також рицар це такий, знаєте, рицар чаш, це така любовний рицар, емоційний, романтичний. Можливо, іде якась така пропозиція рицарю в ваше життя спішить. Давайте дивитися, якщо це ваша тема, звичайно. Про відносини, про стосунки. Маг, карта Маг – це про вас, про те, що ви є творцем свого життя, ви будете, ви маєте все для того, і маг – це номер один. Я – це номер один. І маг – це про вас, власне, про власне. І одиничка – це завжди про наше тіло, про те, як ми виглядаємо фізично. Можливо, тут А, також іде таке фізичне вдосконалення, щось ви будете ще робити. У вас все для цього є. Подивіться, цей маг, він чітко знає, що він робить. Він чітко знає, має всі рецепти, має усі засоби для здійснення своїх цілей. Впевнена людина в собі, і це про, завжди про маг, це про я. Я є творець. Маг – це творець. Я творець своєї долі. Я знаю, що мені робити, куди йти і як краще мені. І тут, якщо є якісь мрії, якісь бажання, ви чітко знаєте, як їх втілити в життя, заземлити бажання, тому що зазвичай а, дуже легко нам щось придумати, в думках десь дуже легко захотіти, все придумати, і треба мати ще силу заземлити все, щоб це був процес, мати чіткий план, що робити. Власне, ви тут, по цій карті, ви будете тим творцем, який втілює свої бажання в життя. Це дуже важливо. Так. Важливо мати це бачення, чого ви хочете, бо якщо ви не маєте бачення, чого ви хочете, то так нічого і не отримуєте. Важливо мати оце бачення, оце бажання, оці мрії і вміти їх втілити в життя. Так, наступна колода, дивимося, що цікавий у вас такий місяць, діви, вимальовується. Такі енергії чудові, енергії трансформації. Трійка. Трійка – це рух вперед, це така вогняна енергія просування ваших справ вперед. Тут людина смілива, чітко а, дивиться в своє майбутнє, якісь нові навички. Тут, бачите, дівчина хоче навчитися на дошці кататися, і вона чітко знає, що вона з цим справиться. Вогняна енергія дивиться тільки-тільки вперед. Щось нове будете ви втілювати в своє життя. Чудова енергія вогню, енергія руху. Це вже рух, це вже не думки, не мрії, це вже рух. Трійка – це про рух, і коли вас троє, коли у вас є ще підтримка. А п'ятірка, знову вже п'ятірка була. П'ятірка пентаклів, вона вже була у нас разочок. І знову тут людина зажурилася, засумувала і не бачить, що тут є ключі, є всі можливості все зробити. Варто тільки підняти голову і подивитися, взяти ключі, відкрити двері. Двері можливостей для вас приготовлені. Якщо зараз ви можете їх не бачити, то варто подивитися в свої можливості, в те, що ще віри в себе, так? Нові починання завжди дають такі чуть-чуть якісь качелі, здається, що ще щось бракує, що, можливо, чогось ще недостатньо. Це така карта недостачі чогось, недостач... недостатньо мені, напевно, ще чогось. Я ще не можу, я ще собі не можу дозволити, тому що це карта про те, що я, напевно, собі не можу дозволити це. Але насправді це неправда. Тут є двері можливостей, є ключі, є все для того, щоб втілити ваші бажання в життя. Так, візьмемо ще одну карту, колоду. Це нова колода Таро у мене з'явилася. Я була в Барселоні, в музеї Таро і придбала цю чудову колоду в Барселоні в Іспанії. П'ятірка. А п'ятірка жезлів – це про те, що заявити про себе, відстояти свою думку. А на роботі, можливо, треба буде відстоювати себе, показати себе, проявити себе. Так і в стосунках, можливо, на щось не погодитися, довести свою думку, довести, чого хочу я, і йти на такий компроміс. Тут треба заявити про себе. А це ще як те, що, можливо, навіть і фізично ви будете якісь ставити такі, як паркан між сусідами, <laughs> це також може бути. І тут важливо проявити себе. Це карта, коли я показую себе. А це ще зв'язано з рекламою в бізнесі. Можливо, ви будете давати рекламу, рекламувати свої послуги, рекламувати себе. Дуже чудова енергія, коли ви заявляєте про себе, показуєте себе світу. Це дуже часто, деколи я бачу, що люди навіть не ставлять, не ставлять аватарку свою, не показують себе світу і вас як нема. Але тут карта проявлення, проявити себе, заявити про себе. Так, щоб Всесвіт побачив, це як законектитися у Всесвіті. Так, наступна карта. <clears throat> Підвішений. Підвішений – це карта почекати, не спішити, щось ще недозріло, на щось ще треба почекати, не спішити. І також це може бути якась прив'язка до чогось. Хтось вас дуже прив'язує, хоче прив'язати до себе, Можливо, або ви до чогось прив'язані. Тут людина прив'язана і висить догори ногами. Це ще може бути такі, як, наприклад, в сфері такі, як бізнес чи в роботі, щось не, не просуватися, не рухатися. Це може бути і в відносинах, який застій відчувається. Трошечки така карта застою. Або щось вас прив'язує, щось вас стримує. І тут важливо подивитися на цю ситуацію з іншого боку, під іншим кутом, щоб побачити, що вас стримує, що вже не працює, що вас підвісило і не дає вам рухатися вперед. Так, далі дивимося. Король. Король мечів. Іде в ваше життя людина, людина слова, такий, сказав, як відрізав, але це чіткість, це ясність іде в ваше життя, тому що цей король, він завжди приносить енергію ясності, чіткості, якусь інформацію потрібну для вас, на яку, можливо, ви чекали. Така людина проявиться в вашому житті по гороскопу Терези, Близнюки або Водолій, який внесе чіткість у вашу ситуацію, у ваше якесь життя. Так, потрібна інформація. Можливо, ще може бути по цьому королю, що ви звернетеся до такого фахівця, який вам буде допомагати з паперами, тому що мечі – це люди такої професії, можливо, суддя, адвокат або людина при владі, від якої буде залежати підпис чи якісь документи, договори, на які ви чекаєте, які вам потрібні, і ви будете звертатися до такої людини, яка вам буде допомагати. Так, наступна колода Таро. Відьмочки. Так. А, і тут якраз п'ять відьмочок варять якісь зілля. П'ятірка. А, це така командна гра. Ви будете в колі однодумців, дивіться, вони якісь зілля варять, радяться, щось разом роблять. Це попасти в хорошу команду або набрати свою команду. Ви будете задоволені своєю командою, якщо ви маєте бізнес, набираєте працівників. Це попасти в коло однодумців, як, наприклад, піти на якісь навчання чи онлайн-навчання, і вам буде там комфортно, вам буде там добре, ви на одній хвилі, ви варите оце все зілля разом, і вам дуже-дуже буде комфортно в цій командній грі. Або в колі однодумців. Можливо, ви з подругами зберетеся і будете так радісно і плідно проводити час. Так, наступна карта.
Це вже остання колода Таро. І у нас жезли. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про майбутнє, про рух вперед, коли ви рухаєтеся вперед. Ви чітко знаєте, чого хочете, куди йдете і що вам робити. Це рух, це просування. Жезли – це завжди просування вперед, це енергія вогню, енергія напору. І ваші всі справи будуть просуватися вперед. Дуже швидко розвиватимуться події. Чудові енергії на лютий місяць. Діви, цей лютий місяць принесе вам багато-багато так, і фінансових можливостей. Основна така тут ідея буде і акцент, увага на фінансову сторону. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.